Взяли ми миленьку, як пташину з гаю, а я молоденький, сиджу та й думаю, а я молоденький, сиджу та й думаю. Не думай, козаче, твоя мати знає, для твого серденька кращої шукає, для твого серденька кращої шукай. Та не нашукає, вона не буде знати, а я йду на цвинтар могилу копати, а я йду на цвинтар могилу копати. Копай, милий, копай широку, глибоку, аби я лежала при твоєму боку, аби я лежала при твоєму боку. Копай, милий, копай ширшу, широченьку, аби я лежала при твоїм серденьку, аби я лежала при твоїм серденьку. Копай, милий, копай, не ставай копати, а я йду додому, гарно ся зібрати, а я йду додому, гарно ся зібрати. Прийшла я додому, та ся обираю українську ленту, до боку чіпаю, українську ленту, до боку чіпаю. Як надійшла мати, ручки заломала, а де ж ти ся, доню, так гарно зібрала, а де ж ти ся, доню, так гарно зібрала. Ой, плач, мамко, ой, плач, не ставай плакати, а я йду на цвинтар милого шукати, а я йду на цвинтар милого шукати. Прийшла я на цвинтар, та й ся розглядаю, а де ж мій миленький могилу копає, а де ж мій миленький могилу копай. Ходи, мила, сюда, най тя ще раз виджу, най тя ще раз виджу, та й ще поцілую, най тя ще раз виджу, та й ще поцілуй. Як вони ся обіймали, та й ся цілували від одного стрілу, обоє лежали від одного стрілу, обоє лежали.
Не хотіла мати весіля справляти, тепер мусиш, мати, в парі поховати, тепер мусиш, мати, в парі поховати. Тепер мусиш, мати, в парі поховати, а на тій могилі карту написати, а на тій могилі карту написати, а на тій могилі карту написати, де двоє ся люблять, то гріх розлучати. Де ся двоє люблять, то гріх розлучати.